Питання деколонізації Росії знову актуалізувалось з початком війни в Україні. Європейські країни почали активно обговорювати це питання в контексті європейської безпеки, а також спостерігаючи за тим, як Росії непросто дається війна та виснажує її ресурси. І в цьому випуску ми поговоримо про феномен деколонізації, про те, як може пройти деколонізація і про ризики, пов'язані з цим процесом. Для початку варто поговорити про деколонізацію як феномен у світовій політиці. Процес деколонізації пов'язаний із розпадом імперій та втратою влади над колоніями з подальшим утворенням незалежних держав. На даний момент налічується сто дев'яносто п'ять країн у світі, а ще на початку двадцятого століття їх налічувалось приблизно сімдесят. За останнє століття процес деколонізації досяг свого найбільшого піку, а імперське минуле безлічі країн було залишено позаду. Сам процес деколонізації пов'язують зазвичай з двадцятим століттям, хоча процес відділення колоній був помічений і раніше. Наприклад, американська революція відбулася взагалі у вісімнадцятому столітті, що призвело до втрати частини американських колоній Великобританією. Велика деколонізація відбулася і на початку дев'ятнадцятого століття. Через наполеонівські війни свої більші колонії у новому світі втратили Іспанія та Португалія. По всій Америці розпочалось утворення нових незалежних держав. Проте все ж таки саме двадцяте століття стало вирішальним у цьому питанні і допомогли цьому процесу світові війни. Так, Перша світова закінчилася відразу обвалом чотирьох імперій – Османської, Німецької, Російської та Австро-Угорської. Деякі колонії потрапили під залежність інших країн, проте частина залежних територій, особливо у Європі, здобула свою довгоочікувану незалежність. У міжвоєнний період був помітний і процес на пом'якшення колоніальної політики в багатьох імперіях. Наприклад, Великобританія у тисяча дев'ятсот тридцять першому видала Вестмінстерський статут, який давав повну законодавчу незалежність для домініонів, серед яких були Австралія, Канада, Ірландія, Нова Зеландія, Південна Африка і домініон Ньюфаундленд. Сьогодні це частина Канади, тоді він вважався окремим володінням. Друга світова закінчилася побудовою нового світоустрою, а наддержави С Р С Р та Сполучені Штати ще тоді підтримали курс на незалежність націй у всьому світі. У тисяча дев'ятсот шістдесятому було видано окрему декларацію ООН про надання незалежності колоніальним країнам та народам, хоча на той час деколонізація вже йшла повним ходом. Парадоксально, що країни-переможниці, такі як Великобританія та Франція, навпаки, після Другої світової стали втрачати свої позиції у світі, а разом з цим і свої колонії. Деякі колонії були відпущені добровільно, такі як британські домініони, в інших же почалися революції і війни за незалежність, як війна во В'єтнамі, що тривала до сімдесят п'ятого року з перервами і вийшла за межі звичайної колоніальної війни. Загалом вже до кінця двадцятого століття найбільші колоніальні країни минулого фактично втратили всі свої території, зменшившись у розмірах на дев'яносто відсотків і більше.
Щоправда, досі деякі країни мають низку заморських територій, зазвичай це невеликі острови у океанах. Тепер же перейдемо до питання деколонізації в самій Росії. Загалом Росія також за останні століття втратила контроль над частиною територій, проте не втратила основну частину своїх земель. Так, перший етап розпаду стався після революції сімнадцятого року, тоді частини імперії відвалилися – Польща, Фінляндія, країни Балтії. Проте вже в ході Другої світової Сталін зміг анексувати частину земель колишньої Російської імперії та встановити контроль над усією Східною Європою. Другий процес масштабніший стався внаслідок розпаду Союзу. Радянський Союз розпався на п'ятнадцять республік, які за підсумком стали незалежними від Росії. Проте, зрештою, на відміну від тієї ж Британії, Франції, Османської імперії чи Австро-Угорщини, Росія змогла зберегти основну частину своїх історичних завоювань, таким чином зберігши при цьому вісімдесят відсотків всіх земель, хоча багато з них слабо заселені. Окремо варто зауважити, що Росія досі контролює сотні народів та традиційні місця їх проживання. Проте права на вихід у них немає і не було. У дев'яностих роках було безліч спроб сепаратизму у Росії, проте вони досить жорстко придушувалися. Більше того, навіть у західному суспільстві був консенсус щодо цілісності Росії. Тому Європа та Сполучені Штати заплющували очі на те, що відбувається в тієї ж Чечні. Відділення радянських республік було сприйнято як належне, а ось відділення автономних регіонів від Росії сприймалося як сепаратизм. Найсерйозніше протистояння тоді були у Татарстані та Чечні. За незалежність Татарстану виступив шістдесят один відсоток населення на референдумі в дев'яносто другому році. Після чого татарська влада проголосила про незалежність і відмовилася підписувати федеративний договір з Росією. Протистояння тривало два роки, після чого Росія і Татарстан дійшли згоди, згідно з якою Татарстан мав вкрай широкі права, а сам регіон навіть не називався частиною Росії, а державою, об'єднаною із Росією. Але в нульові всі свої права Татарстан фактично втратив. З Чечнею ситуація вилилася у кровопролитні дві війни, коли російська влада вирішила придушити сепаратистський регіон силою, при цьому стираючи все на своєму шляху. У результаті Росія змогла закріпити контроль над цими землями, на чому сепаратизм у Росії фактично завершився. Саме тому питання деколонізації Росії залишається й досі актуальним. Як було сказано, в двадцятому столітті процес деколонізації нерідко супроводжувався війнами, революціями і силовим придушенням національних рухів. Проте, зрештою, деколонізація стала масовим явищем, а деякі регіони спокійно відокремилися від своїх колишніх метрополій. Сьогодні ж країни часто вдаються до референдуму для відділення, у тому числі для подальшої деколонізації. Як було сказано, деякі частини колишньої імперії досі залишаються під контролем колишніх метрополій, як правило, це невеликі острови в океані, проте право на вихід у них досі зберігається.
Наприклад, у найбільшій заморській території Франції, французькій Гвіані, був референдум у дві тисячі десятому році, під час якого мешканці відмовилися від розширення автономії регіону. На Британських Бермудських островах проводився референдум про незалежність у дев'яносто п'ятому році, на якому сімдесят чотири відсотки виступили проти такої ініціативи. Багато регіонів отримують переваги, перебуваючи у складі великих держав. У чотирнадцятому році було проведено важливий референдум у Великій Британії про відділення Шотландії, проте також п'ятдесят п'ять відсотків жителів виступили за збереження статусу кво. У російських реаліях це ніколи не було можливим, питання референдумів неможливо навіть порушити в публічному полі. Тобто народи, які проживають у Росії, навіть теоретично не можуть вимагати виходу з Росії, тому фактично питання деколонізації на даний момент закрите. Чи хоче Захід деколонізації Росії? Однозначної відповіді на це питання немає, бо на Заході так і не було вироблено консенсусу з цього приводу. Частина політиків та країни виступають за деколонізацію Росії, завдяки чому можна буде збудувати нову систему безпеки в Європі. Немала частина вважає, що російський імперіалізм можна зруйнувати, тільки почавши деколонізацію. На кшталт того, як союзники знищили німецьку Прусію, вважаючи її центром німецького мілітаризму. Комісія Конгресу Сполучених Штатів навіть обговорювала проект з деколонізації Росії, де вказали потенційні республіки, які можуть виникнути. Серед них безліч національних республік. Інша частина політиків та країн виступають за Росію, яка існує у нинішньому варіанті, і вважає, що з нею можна побудувати систему безпеки в Європі. Більше того, побоюються, що процес деколонізації найімовірніше пройде немирними методами, що призведе до громадянської війни з можливим витоком ядерної зброї. Такі ж побоювання були і за часів розпаду С Р С Р, але розпад тоді стався відносно мирно. Окремо варто відзначити, що можливий процес більш м'якої деколонізації без розпаду держави при справжньому федералізмі або перетворення Росії на конфедерацію. Росія, хоч формально і є федерацією, ніколи їй насправді не була в повному розумінні. Всі рішення за регіони ще з дев'яностих років ухвалювалися у Москві, а також усі бюджети формувалися саме там. З приходом Путіна ситуація стала ще гіршою. Федерація чи конфедерація передбачатиме вкрай широку автономію в кожному регіоні та з повною відсутністю централізації влади та ресурсів. Таким чином, народи Росії зможуть стати суб'єктними і отримувати переваги від співпраці з іншими регіонами в рамках федерації або конфедерації. Однак такий варіант сьогодні не є можливий, а розв'язана війна та гіперцентралізація влади лише підштовхують до більш радикальних сценаріїв. Підводячи підсумки, варто зауважити, що повноцінного процесу деколонізації Росія ніколи не проходила. Незважаючи на відокремлення багатьох територій, більше того, і зараз не дає права народам на суб'єктність. Сьогодні процес деколонізації обговорюється серед західних політиків, проте жодного консенсусу щодо цього не існує. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.